Всім привіт! Вітаю вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Валя і я захоплююсь створенням прикрас бісеру. Сьогодні вже 30 березня і хочу розпочати новий влог. Вони у мене зараз затяжні, тому що недавно я влаштувалась на роботу і час на рукоділля у мене набагато зменшився. Розказую свої плани. Так, в попередньому влозі я вам показувала, як вишивала брошки кальмар і рибу місяць. То було на замовлення. На протязі цього тижня хочу доробити дві брошечки, які я вже почала давненько. Ось такий овен. Я вам показувала, вишивала три штуки попередніх. У мене лишився один, я його залишила для того, щоб відеоконтент робити для TikTok, Instagram. Але хочу вже звільнити ось ці п'яльця. Можливо, сьогодні і вийде щось відзняти, не знаю, не впевнена. Але попробую. Для цього мені потрібно ось тут по краю ось цим мікробісером чешським пройтися, прошити. І тоді я зможу ось ці намистинки вже пришити роги. Ось так я їх відставила і вони чекають свого часу. І саме це, як буду роги пришивати, хочу відзняти трішки такого процесу на відео. Бо коли тут ось буду пришивати бісер і канітель, тут треба уважно, тут я не хочу нічого відзнімати, тому що я зазвичай тримаю п'яльця в руках, кручу їх як хочу, а коли відзнімаєш відео, п'яльця мають бути зафіксовані міцно, щоб не дригалося, нічого не пригало в кадрі, тому плани такі. Цей овен, а також ось ця моя крихітка, яку я вже відставляла кілька разів. Овечка, дитяча брошечка, може й не дитяча, хто що полюбляє. Що я робила на попередніх місяців, <laughs> на протязі попереднього місяця? Спочатку вишила контур, відставила, потім пришила кристали, відставила. І ось зараз я, бачите, пришиваю французькі вузлики. Так, я, коли побачила цю овечку, зразу захотіла вузликами зробити. І ось контур уже буде. Мій план на краєчку менші, потім більші, потім більші, і так заповнити все. І потім я ще планую додати кришталеві маленькі, не кришталеві, а з кубічного цирконію намистинки, називаються шпінель, прозорі, між тими вузликами, і вони будуть додавати вогнику ці вовні овечі. І потім ще залишиться саме найскладніше лице. Хоча я невірно роблю, спочатку потрібно вишити лице, потім все інше. Якщо вийдуть очі лице, тоді прикраса вдалася.
Але моя методика: вишиваю те, що у мене є ідея, що я вже придумала, а на кінець лишаю те, що ще під питанням. Так, якщо я вишию майже всю брошку, ну не вишити лице і закинути, ну мені не вистачить терпіння. Я, якщо бачу, що чуть-чуть залишилося, буду робити, доки я його не закінчу. Ось ця риса характеру мені подобається, що я все-таки добиваюся того, що я хочу, якщо мені це цікаво. Якщо я втрачаю інтерес, тоді да. Але зазвичай у вишивці в мене інтерес не втрачається. Дуже-дуже рідко. Є в мене одна робота невдала, я вам не показувала, не розказувала, і одна робота, колись я приймала участь у рукодільних там батлах, викликах, і одна людина зробила такий виклик, я почала роботу, потім відставила, а потім та людина померла. І тепер, коли я згадую про ту роботу, я згадую про ту людину, і, знаєте, такі сумні асоціації, то я не знаю, чи розібрати ту роботу, чи закінчити, бо то і не брошка, то прикраса для волосся. І так вона в мене вже майже 3 роки, більше 3 років стоїть. Поки що я ще думаю. Так, все, плани розказала. Ось це ще заколки коричневі, тому що зробила коричневу заколку і вона людям сподобалась. Дуже багато переглядів і час від часу замовляють, за що дякую людям, тому що на мою зарплату вижити нереально. Тому працюємо, працюємо і віримо в краще. Так, все розказала, намагаюся трішки зараз повишивати. До зустрічі, до наступних включень. Вітаю вас у новому підключенні. Сьогодні субота, 5 квітня. І що ж, дуже я хотіла би вам показати готові роботи. Ага, ні, не так то сталося. Розказую, овечка так і стоїть. Овен, як я вам казала, ось мікробісер пришила і тут чекає, доки будуть відеозйомки. Чекаю. І сьогодні чим я займаюся, зараз вам покажу. Ось підготувала матеріали. Є в мене замовлення. Дуже приємно, що це людина, можна сказати, вже постійна замовниця. Вона в мене брала вже прикраси. І ось пройшло пару років і знову зробила замовлення. Що я робила до обіду? Я малювала схему. Ось так вона виглядає, це пробний ось. Тепер моє завдання з ось цих всіх пакунків Ось, бачите, підібрати бісер, який би підходив би і виглядав нормально в одному браслеті. Наприклад, є ось такий більш круглий і ось такий більш квадратна форма. То це треба зараз підібрати. Мені потрібно два відтінка синього, два відтінка жовтого і пару блискучих бісеринок. Це я займалася, і ще потрібно розрахувати рапорт, як мені його потрібно розташувати, звідки почати, щоб на цей браслет, <coughs> ось це буде основна частина рапорту, щоб вона припадала ось сюди. Ну, розрахунки провести. Бачите, не тільки у в'язанні чи ще в чомусь робляться розрахунки, розрахунки в браслетах, в бісероплетінні також робляться. Щоб візерунок гарно ліг на руці, потрібно постаратися і зробити всі розрахунки. То це я розраховую, зараз підбираю бісер, скидаю замовниці, щоб вона визначилася саме, який бісер хоче використовувати. І, мабуть, уже завтра буду плести, тому що на сьогодні ще є плани і по в'язанню, і по вишивці. Багато планів, як завжди, вже мало часу. Ну, ось така схемка, це я собі кольорами, доцінними олівцями краще розмалювала, щоб бачити, щоб більш наглядніше мені це було видно. І то тут ще будуть свої ці коригування. Бісер в мене ось так. Є дуже багато органайзерів, багато на них не накупишся, бо вони коштують гроші. І ось так я їх колись по відтінках посортувала у великі зіп-пакети. І тепер мені треба скласти, бо, наприклад, ось цей бісер із ось цим в одному браслеті не ляжуть. Форма в них різна форма бісеринок. Тому зараз буду підбирати, вибирати і дивитися, що до чого як. І підберу кольори, і тоді буду фотографувати і пропонувати замовниці. Тут у мене яких хочеш є. Ще я не знаю, які саме, чи блакитний, чи синій людина захоче, тому що це ще й на подарунок браслет. Але зараз будемо дивитися. Так, все, на ці вихідні в мене завдання ось цей бісер. Поки що не знаю, бажання аж такого щось робити нема. Можливо, знаєте, вже після 30+, коли наближається день народження і наближаються різні роздуми. Мабуть, у мене так само, тому що через пару днів день народження, а настрій гірше нема. І ще вчора приліт у Кривому Розі, ну, не хочу я ніяких святкувань, нічого, і Ой, що ж вам казати, ви самі все знаєте. Так, але стараюся щось робити, не впадати в ту депресію. Відволікаюся, заспокоюся тим, чим можу. Все, до зустрічі, до наступного підключення. Так, ну що ж, прийшов день з останнього підключення, розказую про свій процес щодо створення браслету. Кольорову гаму підібрано. Ось такі будуть жовтий, блакитний, синій. Ближче вам покажу. Ось, що з цього буду пробувати. Замовниця вибрала ось цей, нитки натягнула на станок. Буду робити браслет у техніці бісерне ткацтво на станку. До речі, у мене на каналі є відео, як ці ниточки натягувати, вже йому 2 чи 3 роки тому відео. Залишу посилання, якщо не забуду. Далі є у мене схема браслету. Схему браслету я не сама придумала, людина захотіла якийсь український орнамент. Я захоплююся і як багато вишивальниць, і хрестиком, і бісером схемами Лілії Бебешко. В Пінтересі в мене є повно її схем, і я за основу для браслета взяла одну з візерунків старовинної сорочки вишитої з вишиванки і просто підробила під себе. Вона не ідеальна, не точ-в-точ, тому що там схема велика, а тут мені треба вмістити у відповідну кількість бісеринок, тому я собі під себе підробляю, але автора і Лілії Бебешко вам залишу посилання, вона є в Фейсбуці, мені здається, саме основне, дуже крута майстриня, і я мрію купити її книги, є по вишивці, але поки що це лише мрії. Тому зараз все зробила. Нитки, які я використовую, зараз покажу. Ось такі ниточки. Це мені колись подарували, також рукодільниця, мені здається, це більше для шиття. Поліестер 150, номер 60. Але я слідкувала, тому що хотіла гердани робити, і один я робила, що вона підходить трішки тоненька, здається, для герданів, чи нормально. Потім я ще купила для герданів, але поки що стоять гердани ще лише у планах. Маю один зробити хочу на подарунок, а один сама і схему намалювати, відтворити також візерунок старовинного рушника і гердан зробити. Так, тому по краях ще я зазначу, оскільки це браслет, я по краях ось цю крайню, тут дві ниточки, тут не одна, а дві, це для міцності.
Для міцності, щоб був край міцніший. Спочатку в мене такі браслети виходили страшненькі, але з часом навчилася і зараз я вже знаю, як ниточку ховати, що як робити. Не пам'ятаю, чи показувала вам якісь відео, знімала. Якщо знайду, подивлюся по своїх відео на YouTube, то вам все залишу, прикріплю в описі до відео. Читайте в описі. Ще є одна майстриня в YouTube, я слідкую за нею. Ну як слідкую, зараз я взагалі не маю часу, щоб щось дивитися. Вона вчить, як робити силянки і гердани від А до Я, також залишу. Коротше, всю важливу інформацію я залишу в описі. <laughs> Я люблю сама дивитися такі відео з корисними посиланнями в описі. Тобі не треба лопатити весь YouTube, а зайшла, що тебе зацікавило, і взяла. Наприклад, я люблю підбірки, в'язальниці дуже люблять такі підбірки майстер-класів безкоштовних на YouTube, і вони показують. Наталка Кніт, мені здається, її назва з Харкова такі робить, і Олена Хаял, чи, ну, не запам'ятала, вибачайте, також недавно випустила підбірку безкоштовних майстер-класів, то також залишу. <laughs> Хоча маю сумніви, що мене в'язальниці дивляться, ну, одна мінімум моя подруга дивиться, але якщо вам, бачите, дивіться і вишивальниці, різні стилі дивіться, тоді ви дізнаєтесь багато чого корисного. Все, зараз починаю браслет, я всі розрахунки зробила, звідки почати схему плести, здається, зробила, який розмір полотна визначила, фурнітуру ось підобрала. Все готове, просто треба сідати і плести. І вирішила для вас відзняти таке коротеньке балакуче відео. Все, до наступного підключення.
Вітаю вас! Нарешті заключне відео до цього довжелезного влогу. Сьогодні вже 4 травня, і це заключне відео, я надіюся. <laughs> Був цікавий такий місяць. Пройшло останній раз я ще в квітні підключалася на початку, чи не пам'ятаю вже коли, і розказую. Браслет я вже віддала власниці. Потім сьогодні завершила ось цю крихітку, але зараз вам не покажу. Буде трішки інтрига. Я зараз саме йду фотографувати цю красунечку. Ви там частину бачили, але результат того вартує, щоб трішки почекати. Що я вам скажу? Дуже з задоволенням принесла мені вишивка над цією брошечкою. Дуже мені подобаються от такі мультяшні маленькі брошки, коли по завершенню я дивлюся на неї і прям, ну, <laughs> милуюся, така вона ніжна, прикольна. Полюбляю. Почекайте пару секундочок і далі ви побачите всі готові роботи за це на період цього влогу, який я робила. Потім овен показую останній раз. Все, більше не буде овнів, <laughs> бо я вже ними вам замелькала. Це ось останній. Я відзняла для вас відео, як вишиваю роги. Ну як, просто відео процесу. Тут ще мені залишилося найскладніше ось ця канітель. І все, це останній у мене овен, який я запланувала робити. Я десь так взимку починаю вишивати пару штук, і на цілий рік мені вистачає, коли їх розбираю, то тоді я сідаю і вишиваю наступні. Вже вам про це розказувала, в попередніх влогах показувала, це залишився ще один. Тут уже небагато, надіюся, через місяць я його вже зроблю, тому що темпи в мене такі. Що ж, ще придбала нові ножнички, ось такі, я на AliExpress їх купую. Взяла двоє нових, тому що попередні купувала два чи рік назад, чи 2 роки назад. Вони дуже тупляться, коли часто вишиваєш, і оновила собі ножнички, такі самі, як в мене були, лише інших кольорів. Тому кайфую, гостренькі, все добре ріжуть. Посилання, якщо не забуду, то залишу вам в описі до відео. Все, біжу, фотографую, тому що в нас ще сьогодні сонечко, а з завтрашнього дня хмарно. Тому дуже хочу вам уже показати цю овечку. Ну, вона дуже мила і чарівна вийшла. Дуже мені подобається, тому до зустрічі, <laughs> до зустрічі, до наступних уже відео.
Цей влог уже все, а далі буду знімати для вас нове відео, тому що є цікаве і оригінальне замовлення, дуже цікавої брошечки, і вже почну працювати сьогодні над нею. До зустрічі, дякую, що переглянули моє відео. Буду вдячна за вподобайки і коментарі, тому що з тим, що я перестала регулярно виставляти відео і не дуже я маю вам що показати, то в мене статистика впала нижче плінтуса, але по можливості буду викладати відео. Є пару ідей, знаєте, коли було багато часу, могла займатися зранку до вечора рукоділлям, тоді ідей не було. Лиш часу немає, ну, бігаєш як шалений, ідеї пруть, як не знати що. То я потрішки їх записую і з часом буду вам показувати і втілювати їх в життя. Все, до зустрічі, до наступних відео.